Всім привіт, друзі! У мене сьогодні в гостях фантастичний український актор, який грає в театрі драми та комедії. Всі ми його любимо по його серіалам, кіно. І взагалі він дуже класна людина. Андрій Ісаєнко. Привіт!
Привіт.
<laughs> Що ми будемо готувати?
Ми будемо готувати пиріг, яким мене часто годувала моя бабуся, потім моя мама мені такі пироги, пироги пекла. Ну і мама, і бабуся, вони разом це. Але я там до п'ятнадцяти років свого життя я жив переважно у бабусі з дідусем. І ось одне із таких смачних спогадів мого дитинства – це цей пиріг.
Клас.
Насправді, взагалі звичайний пиріг, але він мені дуже дорогий як пам'ять і теплі спогади нові, і тому я от вирішив саме його зробити після спортзалу, пиріжків поїсти.
Клас!
У дитинстві Андрій захоплювався різними видами спорту, зокрема вільною боротьбою, баскетболом і волейболом. Після закінчення Запорізького національного університету Андрій Ісаєнко став актором Київського академічного театру драми і комедії. Андрій одружений з режисеркою Олесею Моргунець Ісаєнко. У подружжя є дочка Марія.
Я так бачу, у нас тут є яблука, у нас є е, лохина, розпушувач, у нас є вершкове масло, яйця, у нас є цукрова пудра, е, цукор, борошно.
Є. Розпушувач. Цукрова пудра.
І немає миски!
І. Три.
<laughs> Клас, клас!
Є!
Є миска! Взагалі ти готуєш вдома?
Так, я дуже люблю готувати. Ну, ми взагалі, у нас в родині і дружина готує, і я готую, але щодо випічки, дружина до цього не підходить.
Клас! Не любить.
Ну, це я паски печу, якщо треба.
Угу. Ти печеш великодні оці пасхи?
Так, ну, я знаю, ну, я знаю, паски, чи я не знаю, як правильно називати.
Я вперше зустрічаю чоловіка, який пече. Що робимо?
Що робимо? Дивись, нам треба... Давай три яйця, да.
Е, давай, три яйці.
Три яйця.
Таку штуку. Взбиваємо яйця.
Їх треба збити, да, яйця збити. Це, можна сказати, там тісто дуже схоже на тісто на звичайні ці, ми, пам'ятаєш, може, з дитинства, я не знаю, оладії. Тут одним із інгредієнтів є нема. Кефір. Є.
Є!
Ось кефір.
Кефір! Ти відміряєш чи просто...
Та ні, я думаю, тут можна, в принципі, це робити на глаз. Розпушувач.
Боже, я просто розтанула, тому що це дуже душевно. Правда. Я уявляю, як ти дружині, доньці робиш. Марія підходить і каже, тато, хочу пирога. І ти такий, доця, зараз буде.
Зараз будемо, так.
<laughs> А вона з тобою пече?
Так, вона пече, ми з нею разом вже пекли бісквіт, разом ми робили, насправді, оладки вдома. Вона дуже любить на сніданок такі різні всякі Млинці або, або налисники, оладки, да, панкейки.
Панкейки, та. А ти що любиш на сніданок?
Найчастіше це, мабуть, овсянка. Овсянка, то там з бананами, з іншими там фруктами якимось.
Солодку ти робиш?
Так, я роблю солодку, да. Але після овсянки там через годину півтори-дві, звісно, хочеться їсти, або, або ти одразу після вівсянки там через якийсь час, якщо у тебе є час, то там пару варених яєць.
Їсти. Розкажи про дитинство. Яким ти був?
Насправді я був дуже слухняним. Там до дев'ятого класу був точно дуже слухняним. До п'ятого класу взагалі був відмінником в школі. Але потім в моєму житті з'явилась команда ка ве ка. І тоді вже ми почали їздити по всій країні, ми стали чемпіонами України, наша шкільна команда.
Так, я знаю.
Ну і якось воно зі школи, воно, ця гульня, ця якась певна атмосфера, певна твоя відомість на школу.
Атмосфера. Ти тоді вже відчув, що хочеш зв'язати своє життя?
Чесно, я не відчував це тоді.
Серйозно? Тобі підказали?
Не відчував, я просто... Ну, да, мені підказала наша керівничка команди ка ве ен, що мені треба, що я вже, я вже вступив в інший вуз.
Угу.
А потім, коли я святкував якраз цей, цей вступ в школі на трубах,
Боже, у вас теж були труби? У мене теж були труби просто. Ой, там погані люди сиділи.
і... Ну, ні, не дуже погані, ми ж там теж сиділи, тому не всі там погані були.
<laughs> І що, і що?
Ну, і проходила повз керівничка нашої команди, запитала мене, я сказав, та от поступив туди, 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 і...
Вона каже, Боже, що ти зробив?
Вона каже, так не видумай, що твої батьки будуть гроші платити. Спробуй хоча б поступити на бюджет. У нас в Запоріжжі просто кафедра одна при Запорізькому національному університеті, кафедра акторської майстерності.
Так.
І тоді ще набрали дуже-дуже гарні викладачі.
Угу.
Я вдячний за все, що я, що я отримав, що я там, чому я там навчився.
Отримав. Навчився.
І те, що мене витерпіли перші десь два з половиною роки.
І потім ти приїхав у...
Ну, приїхав я, спочатку я приїхав поступати в театр Франка.
Так.
Я приїхав, мені сказали завтра, потім мені ще раз сказали завтра, потім мені ще раз сказали завтра. І так завтраками мені щось годували, годували, потім я цю бумажку порвав, викинув в урну, номер телефону з телефону видалив і пішов просто звідти, з цієї площі, і як психанув. Не знав, що куди далі, я думав, що може спробувати.
Психанув. Скільки років це тобі було?
двадцять два.
двадцять два.
І тоді допомогла моя одна одногрупниця. Запропонувала ці проби в театр.
Ти любиш проби? Чи ти там хвилюєшся?
Та ну, я колись хвилювався, зараз вже менше хвилююсь на пробах.
Ну, тобто тобі вони даються легко.
Дивлячись, яка роль, ти ж все одно не знаєш, як, ну, ти зробив, ти не знаєш, що режисер побачив він те, що він хотів побачити, чи не побачив. Ти можеш зробити, як тобі буде здаватися, що ти зробив все, а, геніально, але режисер там не побачив того, що йому потрібно саме в цій ролі, саме в цьому кіно.
Саме в цьому.
І ти там не проходиш собі.
Угу.
Колись мене дуже там хвилювало, що мені казали багато там кастинг-директорів, що ну де ми тобі партнерку знайдемо такого зросту.
Зріст.
І для театру зріст – це прекрасно. Для кіно зріст – це не те, що погано, а воно технологічно ускладнює процес.
Погано. Нічого страшного. Іщих. Складно.
В одному серіалі «Козаки. Абсолютно брехлива історія», там є сцена Юра Дяк, і я, ми стоїмо поруч. Ну, Юра Дяк, зріст у нього десь теж приблизно метр дев'яносто, десь так, я не знаю, не знаю точно. «Козаки. Абсолютно брехлива історія» та серіал. І Міла Сівацька, я з нею грав любовну лінію.
Так, так.
Міла Сівацька, вона невисокого зросту.
Так, вона маленька.
От вона мала до нас пройти, так оператор мав зняти це проходку до неї. І, виходить, ми так репетируємо, і вона так і приходить, і у нас полголов нема. Ну і так її так от із еплбоксів всю дорожку вистроїли, так і вона по цим еплбоксам йшла до нас.
Вистроїли. Знайшли підхід, знайшли вихід.
Або коли я був ще молодий, я заходив в кадр якось отак.
Ти серйозно? <laughs> Боже, скільки ти дотерпівся з цього приводу.
Ну, так, так, так.
Як ти ріжеш?
Можеш як різати, як завгодно, можна кубиками.
Ні-ні-ні, кубиками чи отак от. Скажи мені, як? Як у тебе там?
Давай кубиками.
Ти знаєш, про що я тебе запитаю?
А, ну.
<laughs> Жіночий лікар!
<laughs>
<laughs> Ти кайфуєш від того, наскільки став серіал популярним?
Так, до, до мене стали писати жінки і, і не пропонувати, а питати, а ви можете прийняти пологи?
<laughs> Ти серйозно?
<laughs> Це було після першого сезону, так, мені написала якась жіночка в інстаграмі, мені написала, чи можете ви прийняти у мене пологи?
Жесть. Ти відповів їй?
Жесть. Я сказав, що я, вибачте, я подивитись можу, вилікувати не факт. І мені написав навіть якийсь акушер-гінеколог. Я теж гінеколог. Я кажу, так я ж не цей. Тю, а як же ж ви це все знімаєте?
Але треба бути дуже обережним з відповідями такими людьми.
Так, так, ні, та вже ж. Як би там не було, це твоя аудиторія. І мені дуже приємно, що вони мені пишуть, як би там це не було. І як би питання не були, просто треба спокійно вийти на іншу розмову або просто пояснити, що як відбувається.
Давай, закидаємо туди?
Так, дивись, ні, це ми залишимо наверх покласти, а це ми закинемо сюди зараз.
Ага, залишимо.
Це буде у нас
Окей.
ще, щоб було смачніше, отакий шматок масла розтопити, ну, може трошки менший.
Так.
От поділити там маленький шматочок залишити, щоб намазати форму, а іншого розтопити і додати сюди.
Так.
Так.
Що робимо наступним кроком?
Наступним кроком нам треба намастити вершковим маслом, намастити формочку для того, щоб...
Вершковим маслом мащу.
Що?
Не приставав пиріг.
Отак.
Так, так, заливаємо.
Давай, круто. Давай. Це ми зробили.
Клас, дуже красивий.
Так, а тепер ти маєш викласти зверху яблука, да, щоб прикрасити.
Зараз. Якось красиво чи просто хаотично все?
Давай хаотично. Давай.
Оце я люблю, знаєш. Відправляємо пиріг у духову шафу. Як пахне!
І...
Та-да-да, Боже!
Та-дам!
А, тримай, тримай, ні, тримай, тримай, над.
Сіточку? Я отак от ложкою вдома. <laughs> Все, тримаю.
Так, давай сюди так.
Клас, клас, клас.
Отак.
І отак, отак.
Не варена морква. Там якийсь такий заварний крем, що він, я не знаю.
Бачиш, якщо б не ця передача, ми б ніколи не дізналися, що ти в душі <laughs> пекар.
І давай прикрасимо трошки. Пекар. У мене, до речі, колись була мрія, можливо, ну, може, вона колись і здійсниться. Я хотів кондитерську свою.
О, серйозно?
Так, чу.
Давай дамо назву пирогу.
Давай.
Тепло.
Тепло.
Тепло, клас. Е,
Тому що воно нагадає мені так сто відсотків бабусі дім, бабусину квартиру, точніше, дідуся і...
так.
Давай тоді я ж.
Давай, який він вийшов. Давай, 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 вибач. Розмови.
Для мене він важливий.
З нами сьогодні був неймовірний український актор Андрій Ісаєнко, який приготував для нас пиріг з дитинства. А назвали ми його «Тепло».
Тепло.
Готуйте разом з нами і залишайтеся собою.